Сьогодні хочу вам запропонувати рецепт неймовірно смачного м'ясного рулету. Ви можете робити його будь-яким на свій смак, з своїми спеціями. Просто часниковий, як я роблю. Це може бути рулет з сухофруктами. Сюди чудово пасує курага і чорнослив. Будь-що, в'ялені томати можна додавати. Легко вдома приготувати самим. Єдине, що нам потрібно обов'язково, це, звичайно, м'ясо і нітритна сіль. Бо без неї рулет вийде, але він вийде зовсім не такий, як має бути. Отже, нам знадобиться любий шмат м'яса. В мене це в нас називається бікон. Насправді це підчеревина, але без шкірки. Може бути підчеревина, пузанинка або навіть просто шмат м'якоті з задньої частини, наприклад. Головна маніпуляція, яку нам необхідно произвести з нашим шматком м'яса, це його розпластати, щоб він у нас розкрився ось так, як книжечка. Це дуже легко і просто зробити навіть з обичного шмата м'яса. І я колись це вже показувала. Якщо є ось такі жирненькі частинки, якось, наприклад, тут уже на ваше, на ваш розгляд можна вирізати його, прибрати, можна залишити, тоді рулет буде ще соковитіше. Я буду залишати. Якщо у вас є така штука, як тендерайзер, просто проходимось отак тендерайзером. Якщо немає, можна пройтися молоточком для відбивних. Це для того, щоб наш рулет майбутній краще просолювався і промариновувався. Я сьогодні готую з двох шматків, у мене буде два рулети. Далі, що нам потрібно? Приготувати посолочну суміш. Для цього беремо соль звичайну, соль нітритну, ще раз повторюсь, можна без неї, але і колір, і е, аромат, і смак буде зовсім інший. Нітритна сіль, вона дає той самий рожевий колір і відчинний смак та аромат. Я вже неодноразово ділилася цим рецептом, і всі, хто хоча б раз готував, вже могли оцінити цей рулет по його властивостям. Обов'язково до посолочної суміші додається цукор. Це все обов'язково. Перемішуємо. І тепер цією посолочною сумішшю з усіх боків обсипаємо наш майбутній рулет, наш шмат м'яса. Обсипаємо добре з усіх боків, і зовні, і всередині, де ми робили розріз. Тепер закриваємо контейнер кришечкою і прибираємо на добу у холодильник. Через добу беремо холодну воду. Її знадобиться десять відсотків від об'єму загального вашого м'яска. Вливаємо сюди і добре робимо масаж. М'ясо вже змінило і колір, як можете бачити, і воно вже таке більш м- цупке, я би сказала. Тепер добре йому потрібно зробити масаж. Прямо ось отак. І знову прибираємо в холод і залишаємо так іще на дві доби. Три доби пройшло з моменту першого засолювання. Потрібно працювати далі з нашим м'яском. Виймаємо шмат м'яса з контейнера, розкриваємо нашу книжечку і натираємо давленим часничком. Якщо ви е, вирішили робити все ж таки з сухофруктами, то сухофрукти кладуться саме ось сюди. І курага, і чорнослив. Якщо ви часник полюбляєте, то можете його брати більшенько. На початку відео в пропорціях вказане дозування для тих, щоб могли їсти всі, навіть ті, хто не люблять часник. Там така легенька-легенька зовсім нотка буде часнична. А якщо ви полюбляєте часник, то кладіть більше. Ну а далі, звичайно ж, згортаємо рулетиком. А далі я відправляю свої рулети в ось таку сітку. Це найліпший варіант для рулетів. Така сітка продається в будь-якому магазині, який е, класифікується, да, по м'ясним та ковбасним виробам. Але якщо раптом немає вже у вас такої сітки і немає змоги придбати, то можна обв'язати просто шпагатом або ниткою.
Етап наступний – це вакуумування. Етап обов'язковий, але якщо у вас немає вдома вакууматора, цю ситуацію можна також обіграти. Ви берете ваш майбутній рулет, який вже знаходиться або в сітці, або обтягнутий бічовкою, або ниткою, і щільно обматуєте в багато слоїв стрейч-плівки. Тільки з усіх країв, щоб і отут бока були закриті, і так, щоб дуже багато слоїв було, щоб воно втягнуто було щільно, щоб тримало форму рулета. Далі беремо підходящу за розміром каструльку, на дно обов'язково кладемо або блюдечко, або щось інше, рушничок, можливо, щоб наші рулети не торкалися дна самої каструлі. І заливаємо всю цю красу холодною водою. Водою заливаємо доверху, щоб рулети були добре покриті холодною водою. Ну і, звичайно, термометр. Ставляємо термометр, бо нам необхідно буде контролювати температуру. Вмикаємо нагрів, але нагрів мінімальний, тобто, щоб нагрівалось дуже повільно. На термометрі я виставляю температуру вісімдесят градусів. Коли досягне її з позначки, мій термометр просто просигналізує. Якщо у вас звичайний термометр, просто слідкуєте, коли водичка нагріється до температури вісімдесят градусів. І з цього моменту засікаємо три години і слідкуємо, щоб температура залишалася на рівні вісімдесяти градусів. Можна кришкою прикривати, відкривати, можна відсувати з конфорки, ставити не прямо на середину конфорки, а поруч. Тобто ви маєте контролювати, щоб температура залишалася на рівні вісімдесяти градусів. І так три години.
Три години пройшло, виймаємо з води наші рулети і обов'язково занурюємо в ємність з холодною водою для того, щоб припинився процес приготування.
Коли ось так у водичці в холодній рулети підостинуть, можна розрізати пакети або стрейч-плівку і витягнути рулети для подальшого охолодження. Але виймати з сітки або знімати обв'язку ниткою або бічовкою зарано.
Ми маємо ці рулети покласти на ніч до холодильника, щоб вони повністю-повністю вихололи. І тільки потім знімаємо сітку або нитку.
А на наступний день знімаємо сітку або нитки, якими обв'язували. І можна нарізати і смакувати. Ви тільки погляньте, яка краса виходить. Смакота неймовірна. Відчинний аромат пахне, прямо я ось вам показую, а мені пахне. Спробуйте, приготуйте, і ви більше купляти таке м'яско не будете. Бажаю всім смачного!